Всім привіт! Сьогодні у нас ось така весна, на вулиці сонечко. І дивлюсь, уже на жимолості починають рости. Бачите, нові листочки. Але ж ще ж, ще ж тільки зима почалася. Ось такий вимахав кущ величезний у мене. Так що на слідуючий рік буде тут дуже-дуже сильний аромат, коли зацвіте. Також вилазять тюльпани. Ось така кругом у нас весна. Повідчиняла все, тому що дуже-дуже тепло тут. Взагалі все дуже, дуже росте. Прикриваю плівкою, щоб не так висохало, щоб мені не так часто поливати полуничку. Зараз також зайду у маленьку свою тепличку, де в мене теж стоїть розсада. Земля в нас взагалі не мерзла, хоч і було, ну було сім градусів, але короткострокове. Ось занесла сюди всі свої касетки, щоб не були вони на вулиці. Ну і ось, ось стоїть моя розсадка кругом. Зараз подивимось, цю я висаджувала саме останню. Зараз подивимось, що тут, чи росте, чи не росте воно. Так, росте потихеньку. Потихеньку все росте. В минулому році я робила експеримент. Хто зі мною давно, то, я думаю, пам'ятають. Я висаджувала у січні у ящики, в мене навіть були квітконоси. Так що така в нас велика країна, що десь сніг лежить та мороз, а десь у нас весна, так якось у нас. Думаю, ті, що живуть там десь півдні, південніше, у Миколаївській області, Одеській, я думаю, там взагалі тепло. Ось відчинено все, все буяє, все гарне. Вон у мене полуничка лежить, як бачите. Ось.
<laughs> Думаю, до Нового року дотягнемо з полуничкою. І буде на Новий рік, на стіл, на тортика. Буде в нас полуничка. <laughs> Взагалі ще дуже гарно цвіте, ось бачите. Вон, дивіться, як цвіте полуничка. Так, і сьогодні хотіла поговорити на тему, коли полуничку, вірніше, полуниця ділиться десь на три класи по підгодівлі. От, от перша річка, друга річка і третя річка. Вони взагалі потребують різного підживлення. Дехто думає, що це одинаково, але ж ні. Наприклад, першорічка. Якщо ви заклали грядку, заклали у цю грядку добриво, заклали мінеральне добриво, заклали суперфосфат, що ви туди там ще поклали, то навесні, самого, самої весни, я б давала тільки кальциніт, це кальцієву селітру з самого початку. І потім уже давала б по, дивилася б на листик. Якщо ж листик потребує чогось, щось не так, тоді ну, підкормочки, одним словом, підкормочки робила б тільки по листику. У корінь, у корінь я б нічого не давала. Тому що при закладці навоз діє два-три роки або чотири. Тому полуниця не нуждається у підгодівлі першого року. У підгодівлі я маю на увазі в корінь. Їй треба тільки допомагати, оброби, роб, робити обробки від шкідників, від хвороб. Ну і також, звичайно, допомагати, коли бачите, що з листиком щось не те, що листик чогось потребує. І невеличкі підкормочки робити мікроелементами. І все. І не треба нічого придумувати. А от на другий рік, на другий рік вже можна підливати коров'яком настояних, можна давати і мінеральні добрива потрошку.
Саме ж такі періоди для підгодівлі є початок вегетації, потім, коли починає виходити цвітонос із рожка, потім третя підгодівля, коли починає в'язатись ягідка, і четверта, коли ягода починає достигати. Це я маю на увазі калій по листику. Остання підкормка, бо скажете, що як же можна підкормлювати, якщо полуниця, полуниця, ну, ягоди вже є. Але ж, якщо ви розбавите ложечку на відро води, то і обробите десь около тисячі саджанців, то я думаю, нічого, це ж не яд, це просто добриво, яке, ну так як ми, ми ж то їмо кожного дня, то так же ж треба і полуниці. Їй треба чимсь питатися, чимсь за допомогою чогось наливати, набирати масу ягоди. Але ж, звичайно, треба не переборщувати ні в якому разі. Давати тільки норму, а навіть можна давати нижче норми. Краще не докорм, чим перекорм. Ну і ще одна підгодівля обов'язкова, звичайно, після того, як ви зрізали лист, після плодоношення, звичайно, треба допомогти полунички, якщо в корінь, якщо, якщо перший рік, значить можна нічого в корінь не давати, і навіть після зрізу листа, а коли відростає молоденький листочок, уже два-три молоденьких листочки, тоді вже можна пройтися по листику. Так що тут все індивідуально. І, звичайно, десь серпень-вересень треба внести фосфорно-калійні добрива і не забуваємо і про кальцій. Тому що, тому що рослинка повинна закласти квіткову бруньку і піти у зиму сильною. Тому що якщо сильна рослинка, до неї не чіпляються і шкідники, ну не те, що не чіпляються, вони то чіпляються, але при мінімальних обробках все буде добре. Так же само і хвороби. Хвороби теж не будуть чіплятися до них так сильно. Звичайно, без обробок не обійтися. Але один рік можна взагалі Обійтися мінімальними обробками. Тому я і говорю, що я хочу попробувати, може не всі плантації, але хоча б в теплицях попробувати вирощування кожного року, насаджувати нові рослинки. Чому? Тому що перший рік полуниця рання, середня, вона все одно починає плодоносити раніше. Десь на кілька днів, на тиждень вона починає раніше вегетацію, раніше зацвіте і буде крупніша ягодка у першорічки. От по такій причині я хочу перейти на однорічний цикл вирощування полуниці, особливо в теплицях. Ну, з ремами тут все зрозуміло, тому що реми, нейтральний світовий день, правильно, вони взагалі один рік вирощуються, кожного року вона пересаджується, тому що ну, вона, вона ж плодоносить дуже довго, дуже в неї такий розтягнутий період плодоношення і, звичайно, там треба і підгодовувати, ну це вже друга тема. Друга тема, це вже друге відео буде. А от на однорічки, однорічки можна взагалі не використовувати ніяких таких добрив. Все по мінімуму. У другий же рік, на другий рік вирощування полуниці, там уже йде підгодівля і органікою, і мінеральними добривами. На третій же рік, на третій рік вже йдуть мінеральні добрива, тому що я скільки читала про неї, скільки передивилася різних форумів, то більшість придержується такого циклу, такого, такої норми підгодівлі. Також, я думаю, навесні провести розіграш, так як я і в прошлому, минулому році робила, але в минулому році я робила не розіграш, а я підраховувала всі коментарі, і хто найбільше коментарів написав за мені за весь час, отримав п'ятдесят саджанців. Хто отримав друге місце, отримав тридцять саджанців на вибор, звичайно, тому що в кожного ж є якась полуниця і не хочеться отримати таку ж, як їх є.
І третє місце отримали по двадцять саджанців. Три чоловіка від мене безкоштовно отримали саджанців у подар-, у подарунок. Вони заплатили тільки для, за пересилку. Думаю, в цьому році теж я проведу таку, такий е, розіграш, уже не по е, кількості коментарів, а, е, ну, звичайно, найбільш активні будуть участвувати. Виділимо якийсь тиждень чи якийсь день, щоб написали мені всі коментарі і проведемо розіграш, хто виграє. Я напишу список, будуть номери. І я думаю, ми проведемо навесні такий розіграш. Але саджанці люди отримають із початку нового сезону. Це буде літо-осінь, тому що в мене там буде більше можливості, більше саджанців, бо зараз у мене майже всі вже замовлені, крім Альби. То, я думаю, буде приємно людям отримати такі подаруночки. Будемо традицію продовжувати. І все буде Україна. До побачення.